Ай! <laughs> Так, вітаю, вітаю. Так, пролітаємо вже в центр карти. Випльовуюся все сюди. Мені ніби тут подобається. Ніби прикольненько. Так, а що це? Що це таке? На дробовик схоже. Зараз дробовичок підберем. О. Так, це по мені вистрілюють уже, а? Якісь свинота якась. Давай хутенько це підпити. Так, давай, давай з тобою. Нельзя з дробовиками програвати, бо це ти що? Погана прикмета. О, йопта. От так от в писочок хуть. Прицільненько. Доколупаємо. Так, блядь, ще хтось. І гля. Такі ото. Бешкетники. Бешкетники, зараз будемо вас розрубувати цією штукою. Лютою, лютою штукою. Це на сраці, як катається, обожнюю. Та ще й з цим. Так. Давай, куди ми? Куди ми, куди ми? Треба обережненько кушик виставити отак от. Йо-моє. Ну і в кого я буду оце настрілювати, а? Дробовик, звісно, в мене кізяковий. <laughs> Слухай, ні, ну з таким уроном мені подобається, слухай. Доволі таки непогано, слухай. Та, блядь, ну звідки, як ти мене бачиш? <laughs> Та є же ж, та є же ж. <laughs> Да. Ти перезаряджати треба. Себе треба перезаряджати. Ну давай перезарядим. Йоп твою мать.
Що там таке, хлопчик? Не зберешся. Що таке? Що таке? Не такого воно. Такого не чекали, да? Не чекали, кажуть. Так, я бачив, там ти когось роздухопелив, що ти за автівку сховався, да? По-скотськи. Я перезаряжусь тут, що робити? О, четверо залишилось. Так, давай тоді так. Троє. Троє, троє. Троє, троє. Троє, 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 троє. Отличненько. Так, на жаль, кущі позакінчувались. Позакінчувались. О, з когось щось посипалось. А що посипалось? Ну, дробовичок прикольний висипався. Так. Нас оце цікавить. Це прям дуже гарна річ. Як? Де ти? Свинота. Це на криші десь лазить, а? Ай! <laughs> Ось ти що виловлював, ось ти що. Хорош, хорош. Згодний, згодний. Гарний бій.